Вітаю вас на прямому ефірі. В мене завжди традиційно і прямо виходить так, що понеділок, 12 година, новини тижня я завжди проводжу у свого свекра на кухні. Ну, отак от. Тому я вас вітаю і, як завжди, зустріч у форматі новини тижня. Що цікавого відбулося в клубі LiveGood, які новини за минулий тиждень, ну і, звичайно, що нас чекає попереду. Поїхали. Дивіться, тиждень був неймовірний, тиждень був дуже крутий, що по статусах, що по рангах, ну, як завжди, ми кожен тиждень все круче, круче, круче. В нас минулого тижня вийшов новий продукт. У нас не встиг вийти поза минулий тиждень дитячі вітаміни, як виходить уже новий продукт для підтримки гормонального фону жінок. Давайте зразу згадаємо, що таке дитячі вітаміни. Це вітаміни, які органічні, сертифіковані Міністерством сільського господарства Сполучених Штатів Америки. Тут знаходяться всі необхідні вітаміни для дитини, які потрібні впродовж дня, впродовж доби. Це підтримка розвитку мозку і вітамін С і цинк для підвищення імунітету. Дуже важливо, дуже цінно. Вітаміни – те, що треба. Наступне, як їх вживати? Дітки старше віком від 3 років по 2 на день, в залежності, звичайно, незалежно від прийому їжі. От дивіться, що важливо знати, що можна, в принципі, і менше. Просто дітки треба контролювати, як вони їдять, для того, щоб вони не подавилися цією. Вона така жувальна, жувальна цукерка, її можна розжувати, і вона, до речі, не липне до зубів. От такі цікаві моменти. Ну і, як я розповідала вже, пробували ці цукерки не тільки дітки Райана Лізи Гудкін, а і всі сусідні дітки, і на зупинці автобусній роздавали ці цукерки для того, щоб дітки дали свій відгук щодо смакових якостей і так далі. Ну, дуже-дуже корисна цукерка, так що навіть якщо ви доросла людина, любите солоденьке поїсти, то це також буде дуже смачний десерт для вас, тому що ви з'їсте не просто цукерку, а ви з'їсте корисну цукерку, так що можете замовляти не тільки для своїх дітей та внуків, а й для себе коханого також. Ну і новини тижня, того, що в минулого тижня в нас вийшов новий продукт, гормональна підтримка жінок. Що такого унікального? Це полегшення здуття живота, поліпшення настрою, заспокоює менструальний спазм, зменшує тягу до їжі, до речі, в кого є така тяга, і підтримка гормонального балансу. Треба вживати по 2 капсулки на день, запивати однією склянкою води. Дуже класний продукт. До речі, знаєте, я хоч таки шучу інколи, але все-таки гормональний фон і настрій жінки говорить про фон і настрій в сім'ї, тому що якщо в жінки немає настрою, то всі, знаєте, всі будуть ходити без настрою. Тому це унікальний продукт, який повинен бути абсолютно у кожної жінки, і кожен чоловік повинен забезпечити те, щоб його жінка була в гарному емоційному стані. Ну що, ми йдемо тільки вперед. Попереду нас чекає неймовірне майбутнє, оскільки компанія зарекомендувала себе як компанія, яка прийшла сюди на десятиріччя, тобто однозначно, а то і більше. Тобто це не якась однодневка, не те, що схлопниця, сверниця і так далі, хто там що вже говорив. Компанія себе дуже рекомендує, постійно займаємо лідируючі позиції, знову ж таки, хто відстежує бізнес for Home, розуміє, що ми були відскочили по рангу моментум трішки назад, але знову таки зайняли позицію номер 3, тобто фактично ми постійно входимо в найкращі компанії світу за своїми показниками. Ну і щодо статусів, щодо результатів. Це важливий дуже елемент, оскільки не так багато компаній можуть похвастатися такими закриттями лідерських статусів, як це відбувається в LiveGood. Статус бронза – це перший лідерський статус, і його закривають 2641 людина за минулий тиждень. Є дуже багато компаній, які такі показники за рік не показують, за місяць не показують, а тут за тиждень 2641 чоловік. Дуже класно. Це люди, які фактично повернули свої вкладені гроші на старті. Відсоток людей, які повертають свої вкладені гроші на старті, в МЛМ-індустрії дуже і дуже низький. Це, знаєте, говорить про те, що LiveGood іде проти всіх правил і законів, і бачите, тут наскільки швидке повернення вкладених грошей. Статус срібло 332 людини досягли цього лідерського статусу, побудували команди 20 чоловік і більше. І от сьогодні ось така цифра – 332 людини. Класно. Це ті люди, які прийшли сюди на бізнес, рухаються тільки вперед і вже, знаєте, таке бізнес-мислення, бізнес-підхід. Розуміють, що тут можна заробляти гроші, і це в них вдало виходить. Статус золото 54 людини, це майже 8 чоловік в день. Дуже класно, які побудували команду 100 чоловік і більше. Ну і, відповідно, знаючи зі свого власного досвіду, той, хто закриває статус золото, це однозначно люди, які будуть діамантами, тому що нас уже точно не зупинити. Ми розуміємо, як тут це працює, ми розуміємо всі вигоди, ми розуміємо, що тут немає жодних підводних каменів, простоту бізнесу і так далі. Однозначно, статус діамант – це просто питання часу. Статус платина закрили 6 чоловік, це Люди, які заробляють від 1000 доларів, ну і там 2, 3, 5 тисяч доларів, все буде залежати від того, наскільки людина приближається до статусу діаманту. І цього тижня діамантів немає. Але я вже бачу таку певну закономірність, коли за тиждень немає діамантів, то наступного тижня може бути і 4, і 5, і навіть у нас були такі випадки, коли за тиждень закривали і 8 діамантів. Тобто рухаємося тільки вперед, однозначно кількість постійно діамантів збільшується, кількість партнерів в клубі збільшується, і однозначно нас чекає дуже велике майбутнє. Всі люди, які прийдуть найближчих 2-3 роки в клуб LiveGood, це ті люди, які будуть заробляти найбільше. Інколи треба заплатити або своїми діями, якщо ви хочете швидкого результату, то треба активними діями. А інколи, якщо ви не хочете напружуватися, не хочете активно працювати, можете просто тут бути, бути в тусовці, бути в оточенні успішних людей, цілеспрямованих, позитивних, ну і однозначно, заплативши просто часом, ви будете однозначно в плюсі, тому що ці люди будуть заробляти найбільше. Що хочу сказати із новин тижня. Наступного тижня я запускаю свій марафон. Це вже буде другий потік. Перший потік був минулого літа. Я проводила, це було дуже таке, знаєте, емоційно, дуже класно. Це був прорив, особистісне зростання, прорив і бачення в самому бізнесі. Для кого цей марафон? Звісно, для людей, які почали свій шлях в МЛМ-бізнесі і не знають, як починати працювати в соціальних мережах, от саме в соціальних мережах. Чому я його проводжу і чому я вам рекомендую його пройти? Я та людина, яка будувала команду виключно через соціальні мережі. Я точно знаю, як це треба робити, і я не просто знаю це на теорії, я це знаю на практиці. І от цей марафон, який я оголосила, він буде з понеділка. Я буду ділитися саме практичними навичками, конкретними діями, що треба робити. Марафон буде для всіх бажаючих і абсолютно безкоштовний. Абсолютно безкоштовний. Але не так все просто. Для того, щоб людина розуміла цінність, оскільки це все-таки моя інтелектуальна власність, це мої власні напрацювання і так далі, марафон буде на виліт. Тобто щодня впродовж 3 тижнів, окрім суботи і неділі, до вас будуть приходити домашні завдання, які треба буде виконати впродовж однієї доби, впродовж 24 годин. Фактично 24 години на виконання цього домашнього завдання. Якщо домашнє завдання вчасно не здане в правильній формі, ви вилітаєте, значить вам це не потрібно. Значить, вас влаштовує та ситуація, в якій ви зараз знаходитеся, ви тільки просто хочете, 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 але не готові нічого робити.
Хто доходить до кінця, звісно, для вас це буде дуже класний досвід, це буде особистісне зростання, це буде прорив, це буде напрацьована система, оскільки самі знаєте, що звичка в людини, вона формується впродовж, всі знають, впродовж 21 дня. От саме тому я проводжу марафон впродовж 3 тижнів, для того, щоб у вас така напрацювалася звичка і відчуття відповідальності, щоб відпрацювалася система, щоб відпрацювалася дисципліна, і щоб у вас було чітке розуміння того, що треба робити в соціальних мережах, щоб рано чи пізно ви отримували вхідні заявки такого типу «Я хочу до тебе в команду, скажи, що треба робити і як зареєструватися». Тобто це все буде націлено на такі речі. Що треба зробити, щоб потрапити на марафон? Треба написати особисто мені, або якщо ви потрапляєте на марафон через моїх партнерів, то вам треба зареєструватися до них в команду. Однозначно, все. Інших варіантів немає. Ну і, відповідно, починаємо в понеділок. Завчасно до цього я вже створила чат і додавати в цей чат буду десь в середу. Тобто всі, хто хочуть потрапити, пишіть мені в особисті повідомлення, пишіть моїм партнерам. Відбуватися цей марафон і чат це буде в Телеграмі. Ну і це буде закритий чат, відповідно, тільки для нашої команди. Хто не здав домашнє завдання, вилітає з чату. Ну а всі, хто здають, рухаємося далі. Буде точно цікаво. Однозначно буде прорив. Прорив минулого року в мене Наталя Новаченко, яка якраз прийшла в мене під час мого марафону, вона якраз приєдналася на другий чи на третій день, я вже не пам'ятаю. Тобто не з самого початку. Це та людина, яка взагалі не знала, де, на яку кнопочку натиснути і що робити, але наскільки включилася активно в марафон, що на сьогоднішній день вже її не зупинити. Людина не просто закрила статус срібло, а рухається вже впевнено до золота. І вже тут і не скажеш, що ця людина починала колись з нуля. Ще один із проривів є Наталя Косолапова, яка також брала участь у цьому марафоні, дійшла до кінця, і сьогодні цю людину вже не зупинити, в неї є чітке бачення того, як треба працювати в соціальних мережах, в неї вже є свій почерк, є вже своя харизма, все напрацьоване, вже своя система і, відповідно, відпрацювалася дисципліна. І таких у мене, ну, багато, багато людей. Ольга Лиса також. Я вже далі бачила, що вона потім пішла іще в один марафон, і ще їй наскільки це сподобалася ця вся тусовка. Тобто люди показують результати, наскільки це все надихає. Ну, дуже класно, дуже круто, вам точно сподобається. Тому одна із новин. Мій марафон називається «Бізнес прорив Літо 2.0», 2.0, тому що другий сезон. Ну і починаємо з понеділка. Бажаючи, чекаю вас в особистих повідомленнях. Якщо є питання, можете задавати, без проблем можемо поспілкуватися. Якщо питань немає, до зустрічі сьогодні. 18 година. Наташа, я бачу підняту руку, задавай питання.
Питань немає, я просто хочу сказати, що Наталя Новаченка я. <laughs> Я таки є така.
Да. <laughs> Да.
Дійсно, я прийшла не спочатку в марафон, вже десь вже на п'ятий день, наверно, чи на четвертий даже, бо я пам'ятаю, що в мене, да, 3 дні було, які потрібно було нас доганяти. Ось, і ти тоді мені дала фору 2 дні <laughs> закрити ці всі питання, <laughs> тому що я не спочатку прийшла.
Да.
Ну, цікаво, так як я тоді прийшла взагалі нульова, не знала, де яку кнопочку натиснути, для мене було чудо техніки, чудо можливості, як я висилала там картинку в Вайбері, це було мега достіження, то ці знання, які я тут отримала, дійсно перевернуло мій світогляд, дійсно прокачалася як професіонал, і тепер є розуміння чітке, як правильно вести ці соціальні сеті. Ось я вчора навчала свою людину, і я вспоминала себе. Ось, і коли ти вспоминаєш себе, як ти проходив це, то і в тебе є і терпіння до таких самих людей, бо ти ж розумієш, що ти ж такий самий був, що виставити публікацію, реально людина не знає, як це виставити публікацію, да? Він знає поділитися з чужої сторінки на свою просто стрілочку, да, та й поділився. А от виставити іменно в своєму профілі, і це ми провели багато часу, і я думаю, боже, а це ж скільки, місяців 7 тому, да, назад, да, чи 8 уже. Я ж така сама ж була, що взагалі не розуміла, що це таке сторі, а що це таке, як то говориться, публікація, да, пост, це ці такі слова дуже такі незнайомі для мене. Я пам'ятаю, як ти щось сказала, от цей термін, да, а я, от директ, о, вспомнила директ, думаю, боже, що це таке за слово директ, ну капець, і везде я його чую, директ, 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 ну, капець, що ж за це таке страшний звір. Я пам'ятаю, це зараз смішно, а тоді я думаю, і стидно спитатися, думаю, боже, всі про нього кажуть, значить, це всі розуміють, що це таке, а я не розумію, куди писати, в який директ, хто це такий. І я <laughs> зараз смішно, тоді, думаю, набралася смілості, я цілий тиждень оце мучилася з тим словом, не розуміючи, думаю, ладно, спитаю, хай Марина вже з мене посміється, зато хоч я буду знати. І я пам'ятаю, як ти тоді сказала, що це не смішно, Наташа, ну не знаєш, ну нічого страшного, не задане питання, це, ну, глупость, немає глупость питань. А як оказалось, ми це розуміємо, ми знаємо це, що це таке, ну написати в лічку сообщення. Ну іменно ці такі, знаєте, ці слова такі, я не знаю, як їх назвати, ти мене скоригуєш, і ми Оказується, знаємо значення, ну просто ми ніколи не вживали ці слова і не розуміємо, і загонимо самі себе в ступор, <laughs> боючись задати це питання. Так що дійсно все працює, нічого не треба боятися, йти в нове, задавати питання, хай вони будуть безглузді, зато ви потім будете розуміти, і коли у вас буде команда рости, ви такі ж самі прийдуть люди, ж, як і ви, і ви зможете на ці всі питання людям теж відкрити очі. І це дуже круто, дуже класно. Дякую.
Дуже класно, дякую тобі за відгук. Ну, дійсно, я пам'ятаю, як ти довго мучилася. Це називається термінологія. Нічого тут страшного немає абсолютно. Лена включила мікрофон.
Марина, привіт! Я ж до тебе зайшла, Олена Юрик, Чернігів, і в мене немає звуку.
Привіт. Угу.
Пишу тобі, Маріна, я тебе не чую. Пішла в свої налаштування, давай все закривати, бачу, що в мене з налаштуваннями. Зайшла, дивлюсь, вже все нормально, все працює.
Угу.
Я хочу сказати, що дякую тобі, Марина, за твою працю, за твоє відношення взагалі до цього бізнесу, до колективу, до структури, до нас. Ти гарний наставник, ми це розуміємо, ми це цінуємо, і я уявляю, скільки ти сил сюди вкладаєш, скільки енергії, скільки часу. Я це прекрасно розумію, і я в захваті від твого натхнення, від твоєї віддачі і твоєї цілеспрямованості. І ти дійсно надихаєш, ти даєш сили. І тому ми з тобою, ми завжди будемо тебе підтримувати, йти разом в ногу, разом з тобою, тільки вперед. Я тобі бажаю всього-всього найкращого. І щоб твої сили, вся твоя енергія верталася тобі в 100 крат. Дякую тобі.
Ой, дякую за коментар, в мене ж сльози виступили. Ти моє золотко, я пишаюся взагалі тобою, твоєю також цілеспрямованістю, твоєю серйозністю до відношення до бізнесу і легкістю в свою чергу. От розумієш, для мене, наскільки ти вмієш оце все співставити, наскільки круто. І я от саме оце твоє вміння тебе доводить от до результату вже також півкроку до золота. Пишаюся тобою і пишаюся взагалі своєю командою, що в мене такі лідери. Я сподіваюся, що ви приходите до мене на марафон, тому що, ну, для моєї команди це однозначно. І я вважаю, що це дуже круто, коли отак знаходитеся в такому, я не знаю, що це двіж, в такому колективі і літо починати разом. Енергії в мене вистачить на всіх, і от Наташа також правильно сказала щодо терпіння.
Чому я така? Чому в мене таке відношення до бізнесу? Чому в мене таке відношення до команди? Тому що в мене раніше цього не було. Однозначно в мене цього не було. І я пам'ятаю, як мені довго приходилося всьому вчитися. От як Наташа розповідала про слово «директ», чому для мене це, <clears throat> чому я їй там не сказала: Боже, Наташа, ну ти що, не знаєш таке директ? От я була в такій самій ситуації, мені соромно признатися, але я не знала, що таке геомітка, і я не знала, що таке хештег. От і все. Мені стидно було, тому що я ніколи не вела Інстаграм, я не вміла цього робити. Але я цьому всьому поступово навчалася, потім виявилося, що та рішоточка отого, це просто воно так називається хештег і все. Тому у мене вистачить терпіння, тому що я точно знаю, через що проходила я, які борола страхи, і тому мені хочеться, щоб дуже багато людей змогли ці страхи побороти, і їм не приходилося бути в одиночку, а от саме, щоб з такими наставниками, з такою командою це все в них вдавалося. Круто, коли є люди, які підтримують. Щодо марафону, буде версія взагалі для новачків, називається light-версія, light, легка, але ну, це не значить, що вони тут будуть просто слухачами. Ні, домашнє завдання так само буде, і лайт-версія це не значить, якщо домашнє завдання не виконується, то людина не вибуває з марафону. Ну і буде хард-версія, це важча версія, складніша, ну саме для тих людей, хто вже вміє там писати пост, які там вже вміють сторіси виставляти і все, то для них буде дещо складніше. Яку версію обрати, буде кожен вибирати собі індивідуально, тобто тут буде в умовах завданнях буде написано лайт-версія отака, тобто це буде планка мінімум, ну і для більш такого, більш для досвідчених уже партнерів буде дещо важче. Ось такі новини. Дякую вам за відгуки, дякую, що ви зі мною. Передавайте своїм командам, що з понеділка в нас марафон. Всі бажаючі можуть приєднатися. В кого вже є команди і в кого є бажаючі, пишіть мені в особисті нікнейми. Я буду додавати поступово в наш чат. Це буде в закритому телеграм-чаті, однозначно, в окремому, тільки для зацікавлених людей. Ну і у вас є можливість, можливо, навіть на цій новині попідписувати собі в команду нових учасників, чому ні. Запрошуйте і кажіть, що в нас от буде такий марафон, якраз це буде вчасно приєднання до команди. Все, всім гарного дня, гарного настрою. Дякую, що ви зі мною. Сьогодні 18 година, презентація клубу LiveGood з цифрами, з фактами, зі слайдами. Я вже буду вдома, не на кухні, а за комп'ютером, так що там і зустрінемося. Все, всім гарного дня.